Хворих на застуди в Україні з кожним днем більше. Грипу поки що немає, твердять лікарі, але закликають готуватися до нього. У грудні, прогнозують, людей вражатимуть одразу три штами вірусу – Каліфорнія, Брізбен і Гонконг. Усі вони знайомі українцям і частина має до них імунітет. Страшні ускладнення і навіть смерть може викликати будь-який із цих трьох штамів. Минулої зими ускладнення від грипу забрали життя чотирьохсот людей. Це сумний рекорд після епідемії, яка вирувала в Україні у дві тисячі дев'ятому. Тоді загинула більш як тисяча людей. Про особливості нинішнього грипозного сезону розповість Оксана Щербина.
Надія Степанівна у п'ятдесят сім знову мама. Вона замінила її своїй онуці. Щоранку, тільки-но маленька Настя прокинеться, жінка підносить дівчинку до великого маминого портрета.
Где наша мамочка, Настенька? Посмотри, мамуся наша. Мамочка смотрит за Настенькой, помогает, говорит: ласточка моя, любимая моя девочка, как ты живешь? Я далеко, но я с тобой.
Ні погратися, ні погодувати, ні потримати новонароджену на руках Настина мама не змогла. Турбота про новонароджену дівчинку з перших днів лягла на бабусю. За дев'ять місяців, каже жінка, вже звикла до нових обов'язків. Єдине, хвилюється, аби вистачило сили виростити малу.
Я, я никогда не могла и в страшном сне себе представить, что произойдет что-то страшное.
Їй важко згадувати пережите. Донька на сьомому місяці вагітності застудилась. Увечері раптово піднялася температура. Наступного ранку вже була у лікарні. Діагноз – грип і запалення легень, яке розвинулось блискавично. Зусилля лікарів значного ефекту не дали. Вагітній Вероніці малашок ставало дедалі гірше. Терміново проведений кесарів розтин врятував дитину. Її мама у вкрай важкому стані потрапила в реанімацію. Довгих п'ятдесят днів найкращі лікарі столиці намагались змусити легені породілі працювати самостійно. Унікальну апаратуру для порятунку надскладної пацієнтки навіть позичали в інших лікарнях столиці. Але хвороба виявилась сильнішою. Вірус грипу спровокував ускладнення усіх органів. Вероніки не стало. Хворіють частіше, але грипу поки що в Україні не виявили. У захисній масці цілком здоровий Іван Григорович стоїть під дверима педіатра. Прийшов оформити лікарняний по догляду за онуком. Той нещодавно перехворів, тож дідусь боїться принести нову хворобу і захищається, як може.
<laughs> Дуже дорого обходиться лікування. Дуже дороге. Від всього не застрахуєшся, але хоч на якусь міру предостерігатись треба.
У дитячого лікаря роботи додалося. Оглянувши дитину, педіатр радить зробити їй щеплення від грипу. Мама у роздумах.
Вообще не против была бы. Так как э, мы с мужем работаем, не с кем с ребенком сидеть, а тоже постоянно болеть по месяцу, по два, это нереально.
Три віруси грипу, які прийдуть цьогоріч, українцям знайомі. Щеплення – єдиний захист від грипу, в один голос переконують лікарі. Вони не гарантують стовідсотково, що вірус до людини не вчепиться, але хворітиме без ускладнень.
Штамм H один N один, он способен вызывать отек легких, с которым мы уже, конечно, бороться практически не можем. Это смертность от него высокая во всем мире. Предупредить это состояние можно либо вакцинацией.
Вакцинуватись від грипу в Україні не обов'язково. Людина може зробити це за бажанням, але його, переконують лікарі, нема. Після лютої епідемії дві тисячі дев'ятого року, коли загинуло понад тисячу сто людей, щеплення роблять все менше українців. Вакцини від грипу трьох різних виробників найближчими тижнями мають з'явитись в аптеках.
Ми закликаємо до вакцинації. На жаль, вона не є обов'язковою, але дуже рекомендованою для всього населення, особливо для груп ризику. Це для дітей і людей старшого віку.
Часто провітрювати приміщення, ретельно мити руки в період епідемії, уникати великого скупчення людей. Такі прості правила зменшують ризик захворіти на грип. Оксана Щербина, Ігор Ткач, Т С Н, один плюс один.